Усім привіт, Соловейко на зв'язку. Сьогодні у нас буде можливість поринути до виру сюжетного угорського фільму 2014 року «Білий Бог». Тринадцятирічна Лілі – замкнута дівчинка, яка переживає проблеми підліткового віку. З того часу, як її батьки розлучилися, вона важко знаходить з ними спільну мову. Єдиний її друг – безпородний рудий пес на прізвисько Хаген, з яким вона проводить весь свій вільний час. Мама Лілі збирається у відрядження до Австралії і просить колишнього чоловіка Даніеля доглянути дочку та собаку. Чоловік працює на скотобійні і востаннє бачив дочку ще коли вона була дитиною. Даніель не в захваті від того, що в його будинку житиме собака, але погоджується піти на поступки заради Лілі. Зовсім не знаючи, що подобається його доньці, чоловік дарує їй мильні бульбашки. Коли вона заходить у будинок, орендодавець Даніеля каже йому, що собаці не можна залишатися у квартирі. Чоловік намагається заспокоїти жінку і каже, що Хаген тут довго не затримається. Під час вечері Лілі грається із собакою та підгодовує його їжею зі столу. Така поведінка ще більше дратує Даніеля, і він вичитує доньку за порушення правил його будинку. Вночі Лілі хоче залишити Хагена спати з ними в одній кімнаті, але її батько з цим не погоджується, тому замикає пса у ванній. Усю ніч Хаген жалісно скиглив від туги, заважаючи Даніелю і Лілі спати. Щоб заспокоїти улюбленця, дівчинка йде до нього та грає на трубі угорську рапсодію номер 2. Хаген швидко засинає під музику, а Лілі лягає спати поряд з ним у ванній. Вранці Даніель прокидається від дзвінка у двері. До нього приходить інспектор з контролю за тваринами через скаргу від сусідів. Даніель намагається приховати присутність Хагена у будинку, але в цей момент пес виходить з ванної. Інспектор повідомляє, що згідно з новим законом Даніель має сплатити податок за утримання незареєстрованого бездомного собаки. Чоловік лютує і відмовляється платити гроші за собаку колишньої дружини. Підслухавши їхню розмову, Лілі починає переживати, що батько відправить її улюбленця до притулку для тварин. Щоб не залишати Хагена одного вдома, дівчинка бере його із собою до музичної школи і ховає у коморі з інструментами. Через гучну музику пес вибігає з комори та зриває урок. Розлючений вчитель наказує Лілі вивести собаку з класу та повернутися до заняття, але дівчинка не хоче залишати друга, тому йде разом із ним. Дорогою Лілі наздоганяє Даніель на авто. Чоловікові зателефонував учитель музики. Він кричить на доньку і наполягає, щоб вони відвезли Хагена до притулку. Дівчинка не хоче розлучатися з найкращим другом і намагається вмовити батька заплатити за нього податок, але чоловік залишається непохитним. Він зупиняє машину і викидає Хагена на вулицю, незважаючи на сльози та відчайдушні благання доньки. Пес намагається наздогнати машину, що їде вдалину, але не встигає за нею. Так він залишається зовсім один серед жвавої магістралі. Вночі Лілі збирається вирушити за Хагеном і нишпорить в холодильнику, щоб узяти з собою бодай шмат м'яса. На кухні її ловить батько та відправляє назад спати. Протягом довгих годин пес покірно чекає на господарку на тому місці, де його залишили, але вона так і не приходить за ним. Хаген вирішує йти на пошуки їжі і знаходить на узбіччі збитого собаку. Якийсь час він розмірковує, чи варто їсти загиблого родича, і врешті-решт вирішує пошукати іншу поживу. За запахом він знаходить м'ясну лавку і голодним поглядом дивиться на м'ясо.
Раптом його увагу привертає маленький білий пес, який кличе піти з ним. Він приводить його на заднє подвір'я ринку, де кілька безпритульних псів доїдають м'ясні залишки. Але коли Хаген хоче підійти ближче, інші пси починають на нього гавкати. На шум прибігає м'ясник і розганяє бездомних псів. Хаген залишається на місці і гавкає на м'ясника, що ще більше злить чоловіка. Рудий пес ховається від нього в кімнаті для обробки, але озброєний ножем м'ясник знаходить його там і планує зарубати. На допомогу Хагену приходить білий пес, який хапає чоловіка за ногу та рятує Хагена. Новий волохатий друг приводить Хагена на покинуте подвір'я, де решта бездомних собак радісно скачуть калюжами та п'ють з них воду. Рудий пес теж намагається влитися до зграї, але собаки не приймають чужинця, тому Хагену та його білому другові доводиться спостерігати за зграєю на безпечній відстані. Наступного дня це місце знаходить служба з вилову собак, і друзям знову доводиться рятуватися втечею, щоб їх не посадили до кліток. Хагена оточують двоє працівників служби, і доброзичливий пес лащиться до одного з них. Але білий пес попереджає Хагена про небезпеку, і той протискується через прути ґрат і втікає. Намагаючись сховатися від переслідувачів, Хаген біжить провулками міста і знаходить притулок у безхатька. Коли співробітники їдуть, чоловік підгодовує довірливого пса і надягає на його шию мотузку. Даніель приводить Лілі до музичної школи і змушує її вибачитися за свою поведінку. Дівчинка переконує батька та вчителя, що більше не шукатиме пса, і зрозуміла, що від нього одні неприємності. Однак після занять Лілі вирушає у те місце, де вони вчора залишили Хагена, але не знаходить там свого улюбленця. Дівчинка не здається і продовжує шукати песика на сусідніх вулицях, паралельно розклеюючи всюди оголошення про його зникнення. Цього ж вечора безхатько продає Хагена власнику ресторанчика швидкого харчування в обмін на кілька купюр та тарілку їжі. Цей чоловік є дилером, який незаконно торгує бездомними псами. Наступного ранку до нього приходить клієнт на ім'я Саболч, щоб обрати собаку для участі у бійцівському клубі. Дилер пропонує йому купити одну з великих агресивних собак, але покупець зупиняє свій вибір на Хагені. Чоловік відмовляє клієнта брати Хагена і попереджає, що у пса надто тонка шкіра і він надто добрий для участі у таких заходах. Але Саболч упевнений, що зможе зробити з нього бійця до нового поєдинку. Він годує кудлатого пігулками зі снодійним, щоб відвести його до себе додому. Коли Хаген прокидається, чоловік годує його міксом із протеїнових добавок, щоб наростити йому м'язи. Щоб виховати в собаці агресію, Саболч регулярно лупцює його батогом і піддає виснажливим тренуванням. Незабаром Хаген втрачає залишки доброзичливості і перетворюється на жорстокого звіра, який готовий будь-якої миті роздерти свого кривдника. Тим часом Лілі не припиняє пошуки свого улюбленця. Вона приїздить до притулку для тварин і запитує власницю про Хагена. Жінка каже, що у собаки мало шансів вижити на вулиці. Найімовірніше, його вже збила машина чи він потонув у річці. Поки дівчинка була у притулку, її велосипед вкрали, і вона залишилася сама далеко від дому. Вночі Саболч приводить Хагена до підпільного бійцівського клубу для собак, щоб випробувати свого нового вихованця. Правила бою прості: двох розлючених собак зводять на рингу і переможе той, хто залишиться живим. Власник собаки чемпіона виграє великий куш.
Хагена випускають на арену проти великого чорного ротвейлера. Між собаками починається запекла сутичка, під час якої рудий пес спочатку програє своєму супернику, але у вирішальний момент Хаген перегризає горло супротивникові та виграє двобій. Поки його тренер радіє перемозі, рудий пес із байдужим поглядом спостерігає, як закривавленого ротвейлера виносять з арени. Захоплюючись здібностями Хагена, один із глядачів намагається викупити пса у господаря. Коли Саболч відмовляється продавати свого вихованця, між чоловіками розпочинається суперечка. Раптом у приміщенні гасне світло. Саболч думає, що хтось викрав пса, але той, скориставшись моментом, втікає подалі від свого мучителя. У цей же час Лілі біжить до себе додому нічними вулицями. Вона випадково стикається з Пітером, своїм однокласником із музичної школи. Дівчинка не поспішає повертатися до батька, тож просить Пітера провести її із собою до нічного клубу. Спочатку хлопець відмовляється, але пізніше вирішує використати Лілі, щоб перенести всередину клубу пакетик із забороненими речовинами. Підлітки заходять до клубу як пара, та охоронець спокійно пропускає їх, незважаючи на юний вік дівчини. Як тільки вони опиняються всередині, Пітер залишає Лілі одну на вечірці, а сам йде розважатися з більш дорослою дівчиною. Вона ревнує хлопця та вирішує напитися, через що засинає прямо на підлозі закладу. Вранці до клубу приходять поліцейські та знаходять у дівчинки залишений товаришем подарунок. Вони забирають Лілі до поліцейського відділку, де вона проходить тест на наркотичне сп'яніння. Тест показує негативний результат, і правоохоронці передають дівчинку стурбованому батькові. Даніель плаче, відчуваючи свою провину за те, що могло статися з його дочкою. Він вибачається перед Лілі та пропонує взяти з притулку іншого собаку. Дівчинка прощає батька і каже, що більше не хоче собаку, після чого вони щасливі повертаються додому. Наступного дня Даніелю треба піти на роботу, але він боїться, що Лілі знову втече з дому. Дівчинка запевняє, що не тікатиме, і вмовляє батька піти. Тим часом Хаген повертається до покинутого подвір'я з калюжами, де знаходить свого старого білого друга. Вони разом грають біля річки та шукають залишки їжі, але їхнє спокійне життя знову переривають співробітники служби з вилову собак. Цього разу їм вдається загнати білих волоцюг до пастки та відвести їх до притулку. Директорка притулку зауважує, що у Хагена пошкоджена лапа, і направляє собаку на лікування. Чекаючи на свою чергу у процедурний кабінет, чотирилапі дивляться мультик Том і Джері. Рудий пес помічає, як у сусідньому кабінеті жінка присипає хворого пса і кладе його до чорного пакету. На щастя, Хаген уникнув цієї долі. Його підлікували та посадили у клітку з іншими бездомними. Співробітники роздали по клітках миски з кормом, але Хаген навіть не торкається їжі, на відміну від інших собак. Він більше не може довіряти людям. Наступного дня до притулку приходять відвідувачі, щоб обрати собі домашнього улюбленця. Одній з відвідувачок сподобався саме Хаген, але він поводиться агресивно і кидається на дівчину, як тільки вона підходить ближче до клітки. Власниця притулку наказує співробітнику розібратися з негідником. У цей час у музичній школі починається концерт, у якому виступає Лілі. Даніель приходить на виступ, щоб підтримати свою доньку. Коли співробітник намагається засунути Хагена до клітки з іншими собаками, пес зривається з прив'язі та нападає на чоловіка. Він вгризається у шию співробітника, безжально вбиваючи його. Сотні собак вириваються з клітки і приєднуються до Хагена, обравши його лідером своєї зграї.
Власниця притулку намагається зупинити рудого пса, але він легко збиває її з ніг. Інші собаки тікають на волю за Хагеном. Величезна зграя безпритульних собак заповнює вулиці, викликаючи паніку у жителів міста. Голодні та злі, вони кидаються на перехожих та відбирають у них їжу. Вони також забігають на концерт Лілі та оточують будівлю з усіх боків. Для своєї безпеки людям доводиться забарикадуватися у концертному залі та чекати на допомогу поліцейських. Лілі впевнена, що серед бездомних собак може бути Хаген, і збирається вирушити на його пошуки. Пітер намагається відмовити дівчинку від небезпечної витівки, але врешті-решт допомагає їй вибратися і віддає свій велосипед. Лілі проїжджає пустельними вулицями, сподіваючись відшукати свого рудого друга і зупинити навалу. Раптом з провулка на неї вибігає зграя бездомних собак і збиває дівчинку з велосипеда. Вони не кидаються на неї і стрімголов мчать далі, ніби переслідуючи конкретну мету. Ставши лідером зграї, Хаген вирішує помститися всім, хто докучав йому. Першою жертвою стає власник ресторанчику, який продав його Саболчу. Товариші Хагена загризають чоловіка, залишивши від нього лише червоні сліди на вікнах його кафе. Лілі переслідує зграю, тому першою опиняється на місці вбивства. Її затримують поліцейські за порушення комендантської години та садять до патрульної машини, щоб відвести до безпечного місця. Проте дівчинці вдається втекти, і вона приїздить до м'ясної крамниці. Там вона знаходить роздерте тіло м'ясника, наступної жертви зграї Хагена. Лілі нудить від побаченого, але вона знаходить у собі сили, аби подзвонити Даніелю. Вона каже батькові, що збирається знайти Хагена до того, як його знайдуть і застрелять поліцейські. Правоохоронцям вдається оточити і застрелити кількох собак, але більшості з них вдається вижити, і вони продовжують виконувати свою місію. У цей час Саболч дивиться репортаж про божевільних бездомних псів, які діють як організоване угрупування. Хаген відвідує свого мучителя разом із новими друзями. Пес нацьковує на чоловіка собак і, зрідка блискаючи своїми іклами, спостерігає, як ті розривають його на шматки. Лілі знаходить білий пес і кличе дівчинку за собою, щоб відвести її до Хагена. Дорогу їм загороджує співробітник служби з вилову собак і підстрілює беззахисного песика. Незважаючи на відчайдушні прохання Лілі, співробітник підходить до пораненого пса і добиває його. Дівчинка повертається додому до батька, де знаходить тіло власниці будинку. Тепер у неї більше немає сумнівів, зграя Хагена вбиває конкретних людей, і Даніель має стати останньою здобиччю. Лілі їде на роботу батька та попереджає його про небезпеку. Однак Даніель теж турбується за безпеку своєї доньки, тому вирушає до забійного цеху за зброєю. Тим часом зграя собак на чолі з Хагеном оточує Лілі на вулиці. Дівчинка намагається поговорити з улюбленцем, але той не довіряє їй після всього, що йому довелося пережити. Він підступає все ближче до хазяйки й із гарчанням готовий накинутися на дівчинку будь-якої миті. З будівлі вибігає Даніель із паяльною лампою в руках, щоб відігнати люту зграю та врятувати доньку. Від цього собаки стають ще агресивнішими і гавкають на чоловіка. Лілі плаче й намагається заспокоїти всіх, але її ніхто не слухає. Тоді вона вирішує зіграти на трубі рапсодію, яку колись грала для Хагена. Почувши знайому мелодію, її улюбленець нарешті заспокоюється та лягає на землю. Зграя наслідує його та теж схиляється додолу, прислухаючись до тендітної музики. Шокований Даніель усвідомлює, що небезпека минула та його дочка у безпеці.
Закінчивши грати, дівчинка лягає на землю навпроти Хагена та його зграї. Настає світанок, і Даніель приєднується до них.